Любі малята, запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом. Сьогодні ми поговоримо з вами про мешканців ферми. На фермі живуть корови, свині, кози, вівці, коні, віслюки і кролики. А які це тварини? Свійські чи дикі? Це свійські тварини. Свійськими називають тих тварин, які живуть в умовах господарства на тваринницьких фермах. Ці тварини потребують піклування. Люди годують їх, будують для них житло, розводять тварин, а потім піклуються про їх потомство. Для тварин кожного виду на фермі є спеціальні приміщення. Так корів утримують у корівнику, для свиней облаштовують свинарники, коні, коли не пасуться, стоять у стайні, в конюшні, для овець – вівчарні, а для кролів будують крольчатники. Фермери та їх помічники щодня піклуються про своїх підопічних свійських тварин, годують їх, напувають водичкою, а у теплу пору року виганяють на пасовища. Коней на фермах ще й купають та дбайливо розчісують гриву. Також господарі дбають, щоб тварини не хворіли, а якщо хвороба з'явиться, то вони вчасно звертаються до ветеринара. А як ви гадаєте, для чого розводять свійських тварин? Їх розводять не заради розваги та задоволення, а тому, що вони приносять користь. Давайте розглянемо картинки та дізнаємося, яку ж користь вони приносять людям. Корови, кози дають молоко. З молока виготовляють різні молочні продукти – сир, сметану, масло, кефір, йогурти та морозиво. М'ясо ми отримуємо від корів, свиней, кіз, овець та кролів. З м'яса виготовляють різні продукти – сосиски, ковбасу. І ще з м'яса готують різні страви. Шкіру ми отримуємо від корів, свиней, кіз, овець та коней.
Зі шкіри шиють одяг, взуття та виготовляють різні речі – сумки, гаманці, ремені та багато іншого. Вовну отримуємо від овець, кіз, навіть деяких порід кролів. З вовни роблять нитки, з яких потім виготовляють одяг та предмети для побуту – килими, ковдри. Коні та віслюки допомагають людям під час робіт у полі. Тепер ви знаєте, яку користь приносять свійські тварини людям. Сьогодні ми з вами зустрілися і пригадали мешканців ферми, свійських тварин. Скажіть, будь ласка, так для чого розводять свійських тварин? Як піклуються про них люди? Гадаю, що на ці запитання ви знайшли відповідь, а наше заняття добігає кінця. Запам'ятайте, що свійські тварини не можуть жити без людей, але і людям буде дуже важко, якщо не буде свійських тварин. Дякую вам за увагу. До побачення!